Як заблокувати карту від Райффайзен банку? Коли важливо заблокувати карту від Райффайзен банку? Шахраї можуть розрахуватись вашою картою в магазині чи в інтернеті. Якщо у вас вкрали гаманець або ви не можете знайти банківську карту від Райффайзен банку, вам краще її заблокувати, адже ви можете стати жертвою фінансових шахраїв, які можуть скористатися вашою карткою, наприклад, розрахуватися в інтернеті або у торгівельній мережі. Це можна зробити одним з наступних способів. У відділенні банку, подзвонивши в службу підтримки або в інтернет-банкінгу. Розглянемо кожен з цих способів більш детально. Звернутися до служби підтримки Райффайзен банку можна по одному з наступних номерів: нуль вісімсот п'ятсот п'ятсот, нуль сорок чотири чотириста дев'яносто вісім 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 або п'ятсот двадцять один для абонентів Vodafone. Будьте готові повідомити оператору банку своє прізвище, ім'я по батькові, номер карти та секретний пароль. Дзвонити краще з телефону, який прив'язаний до загубленої банківської карти. Ви також можете заблокувати вашу карту в інтернет-банкінгу Райффайзен Банк Онлайн або підійти з паспортом та податковим номером на одне з відділень банку та написати відповідну заяву.